Шалом, це Славко і Ася. Отак от виглядають фінки останніх часів. А власне планувалася вона як спущена подв'язка. Бачите, оце от короля Чарльза. Ну, не знаю, що буде далі. Варто поговорити за ситуацію. Зараз говорящі голови обвалюють на вас купу політичної конспірологічної інформації. Що з неї має значення? Десь кішка готується, проривається. Перш за все, важить ситуація примусу України до миру. Ми сьогодні побачили перший спільний удар Путіна, Трампа і Євросоюза, а може навіть і НАТО, перший примус України до миру. Виявилося, що примус України до миру спрямований на газодобувну і газотранспортну інфраструктуру України, що співпало з, з вимогами обезпечити Словаччину. Якщо вони за Словаччину так вписуються ракетами, уявляєте, як би всі ці добрі люди могли вписатися за Україну? Правда, не знаю, за яких умов таке могло статися, але розумієте, що таке Євросоюз і НАТО, чому треба було до нього вступати? Тому що сьогоднішній впис Євросоюзу, Трампа і НАТО за Словаччину з ударами по газотранспортній нашій мережі і газодобувній свідчить за солідарність, котрої нарешті добилися. Було очевидно, що вся ця солідарність буде проти нас. З цим ми закінчили. Так що зараз важить лише відпорність України на ці удари. Скільки ми протримаємося. Сербія протрималася щось два-три місяці. Побачимо, як, де ми будемо на День Побєди. Друге, щоб вони, так скажу відверто, свою операцію за Курщину. Це більший розгорнутий варіант того, що ми мали побачити за Дніпром, а побачили за Суджею. Щоб наші героїчні полководи билися так за Дніпром, як за Суджею, то ситуація була б геть інша. Ясно, що плацдарм в Суджі до дев'ятого травня не втримається, і я би на місці полководів би все-таки задумався над збереженням цих збройних сил українських. Тому що, коли судити з натиску, добре, якщо навіть оцей рішучий натиск відіб'ють, постачання відновлять, чому я зараз не займаюся оцими дрібними військово-технічними питаннями, оперативними і символічно стала відсутність нашого брата Алмаза сто? Тому що не вони все визначають, уже не передвіженням стрілок на карті все визначається, все визначається капітуляцією України. А Ясно, що за такої умови кожен розклад Збройних сил України буде програшним. Нема при капітуляції виграшного розкладу, зрозумійте. То, що доведеться покинути Суджу самим, це крик пропаганди противника. Те, що Зе Се У там оточать, це ще більше крик пропаганди противника. І головне, до дев'ятого травня все одно це дотримати, можливо, ціною таких жертв, що в подальшій ситуації я не розумію, на що нам буде ця Суджа після дев'ятого травня. З цим ми покінчили, я вам пояснив, що іншим. Тепер головне, в Україні почалася конкуренція квіслінгів. Що мені подобається, от те, що я вам казав, Україні все одно в яких кордонах бути Грузією. Рідко в якій окупованій країні Європи за часи нацизму була така конкуренція квіслінгів, як у нас в Україні. Ну, ви бачили всі оці розмови з бившими людьми, я думаю, що там іще більше людей. Про що це говорить? Про те, що ми готові до грузинського варіанту і оці всі от дрібні конфігурації з областями, ну, в сенсі наповнення України майбутнього великого значення не мають. На що треба уповати, правильно каже Ася, на Господа. Тому що Господь може все це zerreißen eure Banden, як, напис, як написано в першому псалмі в Лютері, в, в Біблії Лютера, який мені більше за все подобається. Господь розтерзає вашу банду, я завжди це повторював в буквальному тлумаченні. Ну, це той сенс, час, коли буквально є символічним. Не переймайтеся, головне зберегти рештки Збройних сил на даний момент, перше, що від нас залежить, в першу чергу. Друге, спостерігати за оперативною активністю, уважно розібратись, ех, нема алмазу, уважно розібратися, що там насправді відбулося під Суджею. Бо що відбулося в сенсі стратегії, я розумію, а що в сенсі оперативного мистецтва, варто було б роздивитися, що, ну, в принципі, в сенсі оперативного мистецтва це той самий прийом росіян, що ми бачили на всіх напрямках, почавши з Бахмута. А потім в Улакли ми це останній раз бачили. Ну, і те, що поки що під Покровськом їм не вдалося. Третє. Дивитися уважно за ударами противника, чи буде продовжений примус України до миру. Відповісти зараз можна було б елегантно поєднати стратегічне з політичним, здати Суджу через любов до Словаччини і любов для газотранспортної системи з гуманітарних міркувань, щоб забезпечити Європу газом, тому що літо гряде, як же ж їм без газу?
Обміняти, спробувати обміняти вже нікому не потрібну Суджу на нашу газотранспортну і газодобувну систему. От що б мало бути предметом нашої дипломатії зараз, а не... Ви помітили головне, що Євросоюз зайнятий гарантіями України в майбутньому. Що буде, коли буде наступний наступ Путіна? Він головне не бачить, на яку Україну він може відбутися наступний наступ Путіна. Хто буде в Україні при владі? Може, та влада, що буде в Україні, а це майже напевно, що Путін трохи зачекає, вона геть не звернеться до Європи з проханням про захист такого роду. Зрозумійте. Ну ви ж бачили, з якими уродами велися переговори за підписання капітуляції. Ці люди вже один раз і не два поспа... Полиш... Головне, що ясно, що якщо ці квіслінги прийдуть при влад... до влади, ніякого света, никакого газа тут не будет. У этих людей колоссальный опыт по лишению украинцев света и газа. Хоча як там насправді було з Юлічкою, я вже не пам'ятаю, чи з'явилася електроенергія, чи зникла при ній. Це вже було так давно, що правда не має значення. Ось, власне, все, що я вам хотів сказати, що важить. Важить зараз спільний примус Путіна, Трампа, Євросоюзу, України до миру оцими ракетними ударами. Будемо уважно спостерігати за їхньою частотою і ефективністю. Зараз, як завжди, на війні важить статистика. Якщо Ася щось хоче сказати?
Жалко будет, если Украина а, погубит себя.
Да.
Э, в- Самые сильные враги оказались внутренние враги.
Да. Ну що ж, побачимо, я скажу. Єдине, що нас втішає, ми жили. Будемо жити, як у Франції. От мені цікаво, де тепер буде ментально окупована, а де вішистська Україна. От що мені цікаво.
Но, знаете, в жизни иногда бывают такие моменты, когда а, все думают, вот, вот, вот так завершится, а оно раз, и все по-другому.
Ася, що нічого не завершилось, ми говоримо о процесі, но ви помітьте, головне, що ми говоримо за процес, не за результат, не за завершення.
Да.
Ми говоримо за процес. А яким буде завершення, зараз передбачити можливо лише в несуттєвих для нас деталях.
Да, на все воля Божья. Каждый делает то, что нужно в данный час, а как все завершится,
Значення деталей змінюється в різних ситуаціях. От Суджа мала сенс до зради. Зараз буде Суджа наша, буде Суджа їхня до, до дев'ятого травня двадцять п'ятого року. Вже великого значення немає, навіть в сенсі пропаганди. Бо на той час, я думаю, чому? Тому що важить, як розвиватиметься процес примусу України до миру. Чи будуть на нас тиснути з повітря так, як тиснули на Югославію? Чи станемо ми з вами югославами?
Еще мне понравилось выступление одного блогера, который сказал, что а, с- ну, Обама, э, говорят, был слабым президентом, но когда произошел террористический акт, он дал команду, и уничтожили его.
Скажи. Ася,
А сейчас все при сильных президентах нету решительных.
есть, Ася. Объединились Путин, Трамп, Евросоюз в принуждении Украины к миру, как Югославии. Они опять едины. Они опять нашли жертву, которая им по силам.
Ну, понятно.
Ася, Европа опять едина. Ты всегда думаешь, что за...
Против, против Украины, да, получилось?
Ты, да, ты никогда не забывай, кто мы для них. Мы для них схизматы, часть Советского Союза и вообще нехорошие люди.
Да.
Я от буду чекати, чи нашого брата Грідунова вишибуть з Америки в числі інших двохсот тисяч українців, чи він все-таки проявить властиву українцям твердість і мужність характеру і вчепиться у Флориду так, що його звідти не вирвеш з флоридської землі.
Ай. Ой, Слава, все там будут решать деньги. Все.
Ася, ну не треба так казати за українських патріотів. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.